Чи зможе Росія побудувати новий канал із річки Дон для водозабезпечення окупованої частини Донбасу? Наскільки катастрофічними для півдня України можуть бути наслідки руйнування окупантами Каховського магістрального каналу? Чи є ризики пошкодження Північно-Кримського каналу? І наскільки це небезпечно для Криму і Херсонщини? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські окупаційні сили хочуть побудувати канал з Дону, щоб забезпечити водою Маріуполь і Донецьк. Про це пише маріупольське видання нуль шість два дев'ять. Журналісти зазначили, що водна криза на Донеччині наразі не має вирішення. В окупованих Донецьку, Горлівці, Маріуполі і інших містах проблеми із водою лише загострюються. Єдина можливість для цих територій повернутися до систематичного водопостачання – це деокупація регіону. Проте Росія шукає інші шляхи, пишуть у виданні. Останнім часом окупанти обговорюють тему будівництва каналу з Дону через Новоазовськ та Маріуполь до Донецька, зазначили у матеріалі. шістнадцятого листопада ватажок угруповання Д Н Р Денис Пушилін зустрівся з заступником голови російського уряду Маратом Хуснулліним, де обговорив це питання. Вони домовилися розпочати таке будівництво, але не назвали ані точних дат, ані можливої вартості проекту. Журналісти видання нуль шість два дев'ять нагадали, що зараз до Маріуполя постачається вода зі Старокримського водосховища. Воно є резервним, а вода там не є питною, бо не відповідає санітарним нормам питної води. Основним джерелом постачання питної води була річка Сіверський Донець. Але через бойові дії канал не працює. Також це позначилося на водопостачанні і Донецька. Там досі отримують воду лише за графіком – два-три рази на тиждень. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко у коментарі новинам Приазов'я розповів, що місто зараз забезпечено водою приблизно на сімдесят відсотків. Втім, відключення відбувається постійно, у різних районах і на різний термін.
Резервного водосховища, яке знаходиться в Старому Криму. Тому що основний канал е, Сіверського Донця, той, що забезпечує і має забезпечувати водопостачання, власне, і Маріуполя, і Донецька, він був перебитий в процесі бойових дій окупантами, тому Маріуполь це давно так облаштовано, був Маріуполь переведений на резервне водопостачання.
Після деокупації Маріуполя всю систему водопостачання потрібно буде будувати заново, каже радник мера.
Це займе, ну, не менше року. Все, що воно зараз працює в такому стані, як воно працює, це виключно оперативні якісь рішення і Які довго не пропрацюють, тому що фактично повністю треба замінювати водовод, треба вирішувати питання, знову ж таки, з водопостачанням, звідки воно буде відбуватись, і з якістю води, тому це роки у підсумку.
До планів окупантів побудувати новий канал для водопостачання Маріуполя Петро Андрющенко ставиться скептично.
Якщо о, замислитись, що технічно це теоретично можливо, це дуже довго, але теоретично можна зробити новий водогін, це, ну, не знаю, декілька років на це піде, але деокупація міста точно зірве ці плани, тому взагалі нема сенсу навіть про це розмовляти, якщо чесно, тому що це якісь уявні плани росіян, які вони постійно озвучують і які з реальністю не мають нічого спільного.
ГІС-фахівець Світового центру даних з геоінформатики та сталого розвитку Сергій Гапон називає плани російських окупаційних сил щодо побудови нового каналу відірваними від реальності.
Це настільки великий проєкт, який би і у мирний час реалізовувався би там десять і більше років, тому що це те, що колись робив Радянський Союз. І те, що перекидати воду на таку велику відстань вони хочуть, то це можна порівняти з тим проєктом, коли сибірські річки радянська влада хотіла повернути для наповнення ще території, які якраз хлопковими були, щоб море Аральське не висихало. Це теж досить схоже по тим заявам. Тому я думаю, що ці люди, які роблять ці заяви, вони серйозно в це не вірять і просто хочуть побільше, щоб їм виділили гроші, і ті гроші як можна швидше освоїти для того, щоб просто вони в них були. Росія, вона не те, що відрізана, вона абсолютно відрізана від е, світових провідних технологій і своїх сил на реалізацію не те, що такого, а навіть в десять разів меншого проєкту в неї просто немає.
Експерт зазначив, що майже вся гідроенергоструктура, яка забезпечувала водою Донбас, на сьогодні зруйнована. Зараз у робочому стані перебувають здебільшого ті водосховища, які розташовані в окупованій частині регіону.
Вони невеликі, їх не так багато. І це важливо зазначити, що це ті, які вцілілі і не знаходяться під прямим впливом бойових дій. І це місцеві свердловини, які не великі за обсягом, їх можливість потенційна давати воду, вона є, проте вона, тут можна аналогію певну з Кримом провести, вона досить швидко вичерпується, і за рахунок того, що це регіон шахтарський, багато шахт, то якість води ще набагато гірша, ніж вода зі свердловин в тому самому Криму.
Також є ймовірність того, що російські військові можуть порушити цілісність Північно-Кримського каналу, каже Сергій Гапон.
Все одно це не буде смертельно, тому що е, все ж таки це канал, він досить великий і е, головним чином можуть бути пошкоджені насосні станції, які, в принципі, можуть бути потім після деокупації повернені до свого нормального функціонування. І вода по каналу вже е, нормально е, за графіком може функціонувати і повноцінно живити півострів, і ця вода знову може бути повернута до повноцінної, до повноцінного функціонування всієї галузі, а не так формально, як вона зараз існує останні дев'ять місяців, а до цього е, не існувала останні вісім років.
Директор Інституту водних проблем і меліорації Національної академії аграрних наук України Михайло Яцюк назвав ідею окупантів побудувати канал із річки Дон інформаційною кампанією.
Що навіть для того, щоб втілити ці варіанти, про які звучать, це треба дуже значні капіталовитрати, це треба провести наукове обґрунтування. В першу чергу, чи є там джерело води. А джерела води я, як фахівець в цьому плані, вам скажу, що там немає. Там немає стільки водних ресурсів для того, щоб здійснювати перекидання. Тому будь-які розмови про будівництво якогось каналу, перекидання стоку – це просто інформаційна кампанія про те, що, шановні громадяни, окупаційна влада Росії, яка знаходиться зараз на, на українській території, дбає про вас і буде вирішувати ваші проблеми. Але разом з тим це питання затягування часу.
Михайло Яцюк розповів, що минулого року Інститут водних проблем запропонував новий варіант водозабезпечення Маріуполя.
Для водозабезпечення Маріуполя ми запропонували новий варіант – це перекидання стоку Дніпровської води через е, споруди головного Каховського магістрального каналу, оскільки там є водозабір на Бердянськ, до Бердянська є водовід, і сімдесят два кілометри від Бердянська до Маріуполя можна було добудувати водовід, і це було безпечно, економічно вигідно, і там є водні ресурси. Але інших варіантів перекидання стоку практично з економічної точки зору і з ресурсного забезпечення не існує. Тому говорити про те, що зараз буде вирішено ці проблеми за рахунок перекидання стоку із з Дону, ну це Знову ж таки, нереально, це ілюзія.
А тим часом російські окупаційні сили затопили головну насосну станцію Каховського магістрального каналу. Про це першого грудня повідомив депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань. За його словами, це загрожує тим, що південний регіон залишиться без зрошення, а Іванівський та Генічеський райони Херсонської області та частина Запорізької області без питної води. Як пише Центр журналістських розслідувань, головна насосна станція, розташована у селищі Любимівка на окупованій лівобережній частині Херсонщини, була затоплена внаслідок масованих обстрілів російськими військовими і підриву шандори Каховського магістрального каналу. На самій насосній станції великі пошкодження і відсутнє електропостачання, внаслідок чого припинене закачування води в русло магістрального каналу. Це загрожує повним припиненням постачання питної води до посушливих районів Херсонської і Запорізької областей, включаючи Бердянськ, а також зупиненням подачі води для зрошення, пишуть журналісти. За їхньою інформацією, для точного розуміння причини і характеру всіх пошкоджень та їхнього усунення потрібен доступ водолазів до будівлі головної насосної станції. Однак російські окупанти вже давно не допускають до управління головного Каховського магістрального каналу його співробітників і розпустили всю охорону. Там перебувають бойовики угруповань ел де ен ер, а також призначене нове так зване керівництво каналу. Директор Інституту водних проблем і меліорації Національної академії аграрних наук України Михайло Яцюк зазначив, що руйнування головної споруди Каховського магістрального каналу може призвести до величезної інфраструктурної катастрофи на півдні України.
Вся соціальна інфраструктура, сільськогосподарська інфраструктура, інфраструктура питного водозабезпечення Херсонської області, Запорізької області, вона поставить під загрозу. Я вже казав, що навіть Бердянськ і південь Запорізької області, вони прив'язані до цього каналу. І це є джерело питного водозабезпечення багатьох населених пунктів Запорізької області і Херсонської області. Тому тут дійсно будуть великі, можуть бути великі гуманітар, гуманітарні загрози для населення, оскільки не буде доступу до не тільки до питної води, але до будь-якої питної води, навіть технічної, це буде гуманітарною катастрофою. Це одне джерело, єдине джерело води для півдня Херсонської області, для частини Запорізької області.
У випадку руйнування споруд Північно-Кримського каналу він може втратити свою функціональність, додав експерт.
Будь-які руйнування тої ж головної споруди, а це головна загроза, призведе до того, що канал перестане функціонувати як канал, тому що Не зможе потрапляти вода з водосховища в цей канал і не зможе він виконувати свої головні функції. Також до цього каналу прив'язані великі площі зрошення в Херсонській області, зокрема знамениті рисові системи на півдні Херсонської області. Тому тут також величезні загрози і для функціонування зрошуваного сільського господарства, і для функціонування його як джерела води, тому що, знову ж таки, так же в порівнянні з головним Каховським магістральним каналом, Північно-Кримським каналом є головне джерело водних ресурсів, яке вирішує проблему водозабезпеченості частини Херсонської області і Автономної Республіки Крим.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська завдають ракетних ударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи електромережі, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.